Маю такий ще ящичок. Отакий ящичок. сто двадцять міліметровий. І от такий. Поробимо з них сідушки. Тут я зберігаю приладдя мангальне. Продолжаю делать вот такие вот сиденья, типа диванчики. Це саме перше, яке я зробив з самого великого ящика. Максимально просто, особо не заморачуюсь. Ну, придумав, значить, що я. Видумав таку тему. Ніде не побачив, ні на ютубі. Значить, були у мене такі ящики. І що я, значить, вирішив зробити? Зробити сидіння, типа дивани, типа топчани, такі уличні, в яких можна щось зберігати. Сідушки ці відкриваються, піднімаються. Були у мене ножки старого дивана, я поприкручував. І принципіально, щоб в кожному була спинка. От така в мене ідея. Хочу, щоб була спинка. Чисто по приколу. Потім, як все зробиться, хочу його ще оліфою промазати. Потім пофарбую отакий от колір оригінальний, як було. І дермантином обоб'ю все ці сідушки. Вот. Такі от будуть диванчики. Це перший, це вже другий заділав, це менший. Ну, вужчий він точніше. Вужчий і нижчий. А переделка дуже проста. В чому заключається переделка? Кришка. Откручував всю цю фурнітуру, замки. Взяв кришку і перевернув її наоборот. Оце верх, виходить, я її вниз поставив. Тому що ці перемички мішать будуть сидіти. Поодрізав отут кусочки ці, щоб коли закриватися будуть, не впирались в ці доски. І все. І назад поприкручував всі оці замочки. І так само петлі з тієї сторони. Це вся переделка. Тут дуже зручно зберігати мангальне приладдя. Шампури там всякі. Таке. Тут просто доска. Трошки шліфанув і прикрутив на саморез. Оці держателі спинки. Тоже з кусків трубок понаходив. Використовую е, все, що є під руками, з подручних матеріалів. Спеціально щось там не ріжу. Тобто були куски, порізав, позагинав, тут якісь уголочки позварював, щоб наростити цю разницю.
Там кусочки шпильки поуварював. Воно. Тобто це шпилька, вона приварена сразу до цієї направляйки. Ну, до металічної цієї держателя. І через шайбочку прикрутив гайками. Воно крепко держиться. Ну, це трошки нижче, тож треба буде зробити тут ще ножки, я брусочки поприкручував, а до них ще ножки пороблю регулюємо, щоб по висоті можна було виставляти. Угол спинки теж експериментальним путем підбирав оцей, щоб було зручно сидіти. Особо навіть не зашліфовував. Це все покраситься, такий уличний варіант, брутальний. <laughs> Ну, сидіть зручно. Буду равняться по висоті того диванчика. То есть тут нарощу ножки. Там длинные шайбы, э, гайки длинные, удлиненные, поуварю тоже кусочки шпильок. Та й буде нормально. Тоже все дермантином обоб'ється. Поролончиком спочатку, потім дермантином. Та й таке. Ще маю таких три ящики. Короче, чотири штуки в мене. Це совєтський, а ще є три сучасних. Тоже поділаю щось таке. Да якось так. Значить, завершую останній диван. Останній диван завершую. Маленький получився. Такий вид. Це він перевернутий, ножки і спинка. Це все абсолютно власна розробка, ніде не побачив. З ящиків роблю такі от диванчики. Треба запатентувати. Оці ножки, оці спинки. Крепеж, шайби просто поприварював саморезами. Тут гайка М десять уварена. Болти будуть шайбами. Регулюємо ножки, щоб не шатались на любой поверхності. Всі дивани різні. Чотири штуки, всі абсолютно різні. А це самий малий. А це самий такий широкий, самий, самий глибокий, точніше. Отак от по глибині. Це совєтський ящик. Це вже сучасні. двадцять третій рік. Ножки теж всіх однакові. Єдине ножки це отут з, з дивана старого. Не регульовані. Ці всі регульовані.
І ось. А цей саме більше крові попив мені. Того, що він, виходить, саме узкий, сидіти на ньому незручно. Довелось наростити доску. А якщо наростити доску, то треба поперечки було, на яких ця доска триматися буде. Ось дав три поперечки, все на саморези. А щоб закривалося, прийшлось повирізати такі от під оці доски. Повирізав такі, ну, вирізи поробив. Такі от ящики, спинки. До речі, сидіти на ньому саме зручно. Тепер осталось покрити оліфою всі і пофарбувати. В такий же колір пофарбую. І дермантином оббити сідушки спинки. Поролоном, потім дермантином, щоб було по-настоящему. Поставив дивани отакі от манером. І зараз починаю їх фарбувати. Спочатку одно низ, там де важко прокрасити. Потім ставлю на ноги і крашу верх. Спеціально маленький пульвер взяв, щоб расход краски був поменше. Ну і колір, конечно же, хаки, щоб зберегти ту аутентичність цих ящиків. Краска ріденька. Настроїв редуктор тут вообще, по-моему, на полторы атмосферы. На два. Ну хорошо. Расход повітря тоже мінімальний. Та й таке. Дивани всі покрасив.
Все пофарбував. Наступний раз приїду, буду оббивати дермантином. Короче, використовую все, що є під руками. Бушний поролон всякий понаходив тут. Короче. Вот так от беру кусками, їх просто ліплю, як получается. І степлером прибиваю. Ще кусочки треба, зараз дріжу. Кусками наліпив, отак поки що. Маю такий дермантин, зараз буду їм. Ну, так от куски отрізаю, натягую, короче, і скобами в торець. Особо не заморачиваюсь там. Такий от уличный варіант буде, так що тут нормально. Так, от раз і скобами. Тепер оце ще загну отак от красиво. Так, спинку оббив. Мягко получилось. Не став я фігурним гвоздиком довбать, думав гвоздиком, так по барабану. Скобами, блин. Заделав нормальок. Сидіть буде м'яко. Сейчас думаю, як сідушку зробити. За рахунок того, що воно відкривається, тут виходить в цих уголках ось не всунеш дермантин. Отут не всунеш. Тим більше, що це виходить фанера п'ятнадцять десь. Якщо я буду торець лупити, може дати, може розколоть. Так що треба подумати, як краще. Так, перший готовий, лишилось ще три штуки. Так, якийсь клей, потім повитираю це все. Десь воно в гаражі лежав цей дермантин. Ще, мабуть, з часів соціалізму. Получився такий топчанчик, доволі непоганий, дуже м'який, зручно сидіть. Так, кусками. Що знайшов? Разні поролони поприбивав. Це вже другий диван. Зараз буду. Ось вирізав уже дермантин, зараз буду пробивати. Так, спинка готова. Точніше, сідушка готова. Занимаюсь спинкою. Тоже кусками якими-небудь. Ну, облагорожу, буде красиво. Так. Спинку тоже заделал.
Короче, я по месту дивлюся, дивлюсь, яка ситуація, так я і загинаю і оббиваю. Тут, допустим, не получается, потому що тут сюди воно заходить, то я поверху йду. А тут по торцам, якщо дозволяє, то я звідси забиваю. Так само і тут. Та й все, два дивана готово. Поролон закончився. І замість нього використовую такий ватін. Це також, до речі, зі старого дивана. І він стяганий капроновою ниткою. Доволі таки непоганий. Тож так само накладаю. Десь кусками ліплю. Так, дермантин також закінчився. Використовую брезент. Справжній брезент. Отакий часів соціалізму. Доволі якісний. Ну, як для вуличних меблів піде. Ось у мене ще залишки тут. Якось так. І останній диванчик покриваю вже. Чотири слоя ватина і брезентом. Все, чотири дивана готові. Два получились з чорними сидушками, два з сірими брезентовими. Це вообще циганщина з золотими гвоздями. Покатит. Короче, сидушки для кальяна будуть. Кальянная. Ще столик сделаю такий коротенький. Та й все. Поки що під навесом тут вони лежать у мене. Потім поставлю. Ну от і фініш. Диванчики на своєму місці. Для комплекта зробив столик. Столик зроблений із цельної доски, із массива. Редкий экземпляр. Тоже ножки регулируемые, можно подкручивать. Тут уварені шпильки із такими вот шайбочками. Подстраиваются под любу поверхню. Сам столик зроблений з труби п'ятнадцять на п'ятнадцять. Саме просте подстолье. Так от, там перемичка. І просто саморезами прикручено, та і все.
Хороша доска, широка. Таких дерев уже нема. Не знаю, звідки вона, але дуже древня. Спеціально ці тріщини всі поставляв. Нічим не покривав. Просто оліфи помазав. Ну, шліфанув і оліфи пропітав, все. Спеціально дирку цю із сучка не вбирав. Тоже прикольно так виглядає. Від ржавих цвяхів місця все оставити як є. Такий от воно йому вигляд придає. Цікавий. Якось так. Так, це наш диванчик самий мелкий. Це, до речі, до речі, самий зручний получився диван. Тут у нас мангальне приладдя. А сітки зберігаються отам, на дровітні. А такий затишний куточок получився. Можна шашлик пожарити, кальян покурити. Ну, якось так.